Компанія «Бачу Все». Хочу представити вам уже не новинку, але нову розроблену для тепловізорів приспособу, щоб сам тепловізор поставити на шолом і на шолом його держав через систему шрауд. Тобто, ну, шолома в нас немає, не приїхав, але знімемо без шолома. Ми його чіпляємо на шолом. І якщо нам треба, ми працюємо, дивимося в тепловізор. Якщо треба, ми його можемо отако вверх відкинути, або так само можемо в бік його відкинути ось тако. Ну, отак він буде наверху. До цього кріплення можна під'єднати AGM Taipan, Cyclops 335, 325 Pro і не Pro. І також можна, якщо трошки його там тюнінгамнуть, так сказати, під'єднати тепловізійний приціл Dahua C435 або C425. Також можна, ми ще подивимося, може вийде під'єднати, є ще Dahua сітка прицілів, монокулярів R425 і R435. Ну, кому треба, звертайтесь, допоможемо також з придбанням цих тепловізорів.